Після підриву росіянами ГЕС Каховське водосховище продовжує міліти. Його рівень нині неможливо навіть виміряти через низький рівень води. Через це без води вже вся Нікопольщина. У Криворізькому районі Грушівська та частково Зеленодольська громади. Безперервно у режимі 24 на 7 працює влада на всіх рівнях, від президента до громад. Ми робимо все, аби забезпечити людей водою. У Криворізькому районі воду подають за графіком. До Нікопольщини вже доставили понад 10 цистерн з водою, по 70 тонн кожна. Задіяли 18 пожежних машин та десь півсотні водовізів. Частину з них безкоштовно надали аграрії. В районі організовано 53 пункти видачі води. Бутильовану воду для мешканців передають бізнес та наші міжнародні партнери. Комунікацію з ними ведемо через координаційний центр підтримки цивільного населення. Гуманітарні вантажі направляємо туди, де вони необхідні найперше. Якість води, яку підвозять людям, постійно контролюють фахівці, беруть проби. Вона відповідає всім санітарним нормам та безпечна. Без води залишається 5 медичних закладів Нікопольщини. У них стаціонарно лікується понад 100 пацієнтів. Попри наявний тут запас води та її підвіз, частину людей евакуюють до лікарень Дніпра, Павлограда. Першим транспортували 8 паліативних хворих. Вже сьогодні привезуть їх тих, хто знаходиться на гемодіалізі. У медзакладах Криворіжжя ситуація легша. Вони забезпечені централізованим водопостачанням. Створений там запас води у більшості випадків вистачить щонайменше на місяць. Аби лікарні обох районів мали технічну воду, плануємо буріння свердловин. Вже проведений аналіз ґрунтів. Розширення мереж свердловин займається в цілому по районах. Приводимо до ладу існуючі. Спільно з громадами опрацьовуємо ймовірність розміщення на територіях механічних колонок. Визначили 60 локацій. Вони у Покровській громаді Нікопольського району, а також в Глеюватській та Апостолівській громадах Криворіжжя. Вже стартували роботи із модерації водоканалів, а ще підготовка до більш масштабного проєкту – будівництва магістрального водогону. Працюємо, аби якнайшвидше забезпечити стабільне водопостачання до громад.